Доброго дня! Я Кузьменко Анастасія Романівна, учениця десятого класу наукового медичного ліцею Дніпро. Сьогодні представляю роботу на тему «Оцінка якості питної води на прикладі міста Кам'янське». На сьогоднішній день досить поширеною є проблема вживання питної води низької якості, що має багато наслідків і в першу чергу пов'язаних зі здоров'ям споживачів. Виникнення інфекційних захворювань, харчових отруєнь, гельмінтозів є типовими прикладами таких наслідків. Вживання недочищеної питної води зумовлене низькою ефективністю системи водопідготовки, що підтверджується на прикладі комунального підприємства «Аульський водовід», що постачає воду у населені пункти Дніпропетровської області, включаючи місто Кам'янське. Тому метою роботи було оцінити якість і систему очищення питної води у місті Кам'янському. Для виконання зазначеної мети поставлені наступні задачі дослідження. Перше. Оцінити якість питної води у місті Кам'янському. Друге. Проаналізувати відмінності якості питної води в результаті централізованого та децентралізованого водопостачання. Третє. Запропонувати заходи для покращення якості питної води, спираючись на систему доочищення. Предмет дослідження – показники якості питної води централізованого та децентралізованого водопостачання, кольоровість, мутність, окисність перманганатна, хлороформ. Об'єкт дослідження – динаміка показників якості питної води в залежності від факторів впливу, сезонність, способи водопідготовки та доочищення тощо, на прикладі системи водопостачання міста Кам'янського. В ході дослідження проаналізована кольоровість, мутність, окисність перманганатна і хлороформ у питній воді системи централізованого водопостачання та після доочищення. На слайді зображено схему водопідготовки питної води централізованого водопостачання комунального підприємства «Аульський водовід», зараження якої відбувається шляхом хлорування. Після відповідної водопідготовки питна вода від комунального підприємства «Аульський водовід» подається споживачам області. Для міста Кам'янського це забезпечується водопровідними насосними станціями, розташованими на території міста. А місця розташування дільниць з експлуатації водопровідних насосних станцій позначені на карті. З метою контролю якості питної води на цих дільницях один раз на квартал проводиться дослідження за хімічними та бактеріологічними показниками. Згідно задач, поставлених у роботі, проаналізовано кольоровість, мутність, окисність перманганатну і хлороформ, що міститься у питній воді на точках виміру, позначених на слайді. На даному слайді зображено динаміку значень кольоровості і мутності питної води. Обидва показники є в нормі на всіх точках контролю. А, так, на даному слайді наведено динаміку показників окисності перманганатної і хлороформу. Тут, на відміну від попередніх показників, значення мають перевищення норми на всіх точках контролю. Згідно наведених діаграм важливо відмітити сезонні коливання значень та збільшення значень для дільниць з експлуатації водопровідних насосних станцій, майданчики два та три, тобто точки два один та три один. У роботі пропонується покращити якість питної води за рахунок системи доочищення питної води. Завдяки цьому методу вода зберігає всі корисні макроелементи – кальцій, магній та натрій, необхідні для організму людини, які не лише покращують її смак, а й роблять біологічно чистою. Запропоновану схему доочищення питної води зображено на слайді. На слайді наведено значення показників якості питної води після доочищення. На відміну від значень з комунального підприємства «Аульський водовід», такі показники, як кольоровість, мутність, окисність перманганатна та хлороформ є стабільними, відповідають нормативним показникам та не піддаються суттєвим коливанням в залежності від пори року та інших сторонніх факторів. Саме тому для покращення якості питної води запропоновано дану технологію доочищення. Висновки. Перше. Система водопідготовки комунального підприємства «Аульський водовід» не є достатньо ефективною і потребує покращення. Друге. Згідно аналізу даних оцінки якості питної води у місті Кам'янському в періоді з десятого нуль другого дві тисячі двадцять першого року по п'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять третього було виявлено, що такі значення, як каламутність і мутність на всіх точках вимірювання якості є в нормі. А третє, спираючись на сезонні зміни, можна побачити, що майже всі показники є вищими весною, а найнижчими восени. А четверте, такі показники, як окисність перманганатна і хлороформ після водопідготовки мають перевищення норми, тобто не відповідають вимогам нормативного документу. А п'яте, внаслідок до системи доочищення всі показники якості відповідають нормам. А виходячи з попереднього дослідження, варто застосувати запропоновану технологію доочищення питної води, оскільки показники якості є стабільними і відповідають нормативним вимогам. Дякую за увагу!